У попередніх серіях.
Коли тато думав, що я найкращий, він ще мирився. Тепер він знає, що я найгірший. Він же не прийде, правда?
Він хотів.
Здається, ти мені подобаєшся. Ні, неправда. Ти мені точно подобаєшся.
Не кидай мене через сумніви.
Гаразд.
Мушу йти, до мене прийшли.
Їдьмо зі мною.
Не можу.
Чому?
Ти будеш дублеркою Клари. Можеш собою пишатися. Ти обстоював її кандидатуру на пробах. І я побачив потенціал і дав їй шанс, але у неї не виходить. Ебігейль, танцюватимеш сьогодні Тарину партію. Молодець.
Ксенія Гудвін, Алісія Беннет, Дена Каплан, Том Грін, Джордан Родрігес, Тім Покок у серіалі «Академія танцю».
At home, we have a
Удома видно багато зірок. Так багато, що я починаю вірити у магію.
Не секрет, що раніше репетиції проходили з перемінним успіхом. Сподіваюся, це зміниться у театрі.
Не у чарівників і магів. Я вірю у чотирилисту конюшину і знаки зірок.
Стривай, іди сюди. Тобі сюди.
І у те, що у іншому житті я могла літати. Це ж не все для мене.
Для тебе і... Це моє дзеркало.
У магію було просто повірити. А зараз я роблю зусилля, щоб повірити у себе.
Тару я нічого не прикрашатиму. Але дублерка буде репетирувати активніше. Я буду думати до репетиції у костюмах. Хочу, щоб ви були готові до того, що я можу змінити ролі.
Хтось розповів батькові, що завтра будуть відомі результати моїх іспитів, і він хоче обговорити зі мною п'ятирічний план.
Я подумав, що це хороша нагода познайомитись з хлопцями з інших курсів.
Навіщо?
Ну, не знаю, може, ти вирішиш, що ти... Чи ні? Він сексі.
Оближ.
Зарано.
Є трохи.
Вибач. Театр великий. Я хочу, щоб ти розповідала історію усім тілом. Я не мав на увазі ширшу посмішку. Це ж не Айстедвуд. Краще. Коли тобі віддадуть костюм?
Сьогодні в обід.
Витримай. Не розумію. Перший акт чудовий, аж поки ти не доходиш до соло. Все, годі. Потрібно буде повернутися до цього. Переходимо до сніжинок.
Вона поступово звикає, та коли звикне.
Якби ти був режисером, ти б і досі на неї ставив? Чудово. Ебігейль – безпечніший варіант, бездоганна техніка. Трохи стримана, але... Клара повинна кружляти між сніжинками, а не врізатися у них.
Так, Тара – це ризик. Але коли вона опанує танець, це буде диво. Обіцяю.
Так, ні, батьки в нормі. Відтоді, як я виросла з пелюшок, вони не знають, куди мене подіти на канікули.
Це Майлз?
Я передзвоню.
Я хочу познайомитися з цим юнаком.
Вибач, тату, а ми говоримо?
Люба, ми завжди говоримо.
Коли я пішла з проб, у тебе мало серце не стало. Вогонь вщух, але ніхто не показував мені білий прапор.
Я лишаю тобі простір. Ти ж завжди цього хотіла. Давай я.
Таро, вибирай сукню і неси у гардеробну, щоб її підігнали під тебе.
Гаразд.
Я взяла найновішу. У мене алергія на пил. Уяви, що твої батьки їхатимуть з такої далечі, а ти, може, і не танцюватимеш. А що? Я ж просто кажу. Хай зроблять тебе дівчинкою на святі чи квіткою.
Ого, неймовірно гарно. Її зовсім не треба підганяти.
Дівчата, у мене новини. Таро? Так? Вибач. Я вже давно не бачила цієї сукні.
Вона стародавня. Мама її вдягала, і Ольга Боранський, і Дейм Джозі Дорен.
Так, вона з російської трупи. 939. Якщо вірити забобонам, на ній немає жодної розірваної нитки. Бережи її.
Вишукана.
Ти мусиш розповідати історію усім тілом. Привіт. Ти взагалі збираєшся додому?
Вирішила станцювати соло у костюмі. Подивитись, чи стане воно іншим.
Стало.
Ти давно там стоїш? Не помітив нічого незвичного?
Наскільки незвичного?
Не зважай.
Не віриться, що рік майже закінчився.
Сподіваюсь, тато Сема залишить його у спокої. Інакше канікули у Ліберманів будуть напруженими.
Як ні, приїзди до мене на ферму. Серйозно. Нам завжди потрібні помічники. А на різдвяну вечерю приходить людей 50, тож ти не завадиш.
Чому так багато?
Двоюрідні брати і сестри. Ми ходимо купатись на дамбу. Думаю, тобі сподобається.
Але може і ще дещо?
Ти про... А це погано?
Таро, у нас з тобою не ідеальне минуле. Вибач.
Ти маєш рацію, це погана ідея. Забудь, що я щось сказала.
Взяти б цю анатомію і запхати комусь у отвір простати.
Ти в курсі, що анатомія буде і на другому курсі?
Стипендія?
Частково. Ділитиму її.
Мамо, вона моя. Я краще в усьому. Так, хіп-хоп, я ж кажу, в усьому. Глянь на проби.
Вибачте, привіт. Не підкажете, де вбиральня? Іди, звідки прийшла, а потім другі двері ліворуч. Вчитись в академії, певно, так цікаво. Не уявляєш. Дякую.
Бувай.
З відзнакою. З відзнакою. Ти серед найкращих з усіх предметів.
Я знаю про свої академічні успіхи, а як екзамени з танців?
Ось результати самі. Ти повинен пишатися, що стільки досяг у цьому році. І тому я була дуже розчарована, коли отримала лист від твого тата.
Що?
Там написано, що він відкликає твоє фінансування.
Репетиція у костюмах. Другий акт. Балерини-початківці на сцену, технікам приготуватися до репетиції. Він не хоче, щоб ти був тут. Що зміниться у наступному році?
Наступний рік випускний. Предмети, які ти вибрав, школа, де ти вчишся, усе це вплине на твій успішний вступ до університету, каже він. Мамо, можеш дати татові слухавку? Гаразд. Перекажи, що мій телефон увімкнений. Якщо хоче, нехай дзвонить. Але він не може вирішувати за мене, доки не побачить, як я завтра танцюватиму.
У вас із Майлзом цікаві плани на канікули?
А чому ми зараз про це говоримо?
Намагаюся відволіктися.
Ні пуху, Таро.
Якщо після репетиції я зміню думку, я хочу, щоб ти сказав про це Тарі.
Я лишаюся, справді?
Я ні хвилини не вагався.
Справа у сукні. Це якась магія, коли я у ній, нічого не трапиться.
Я вирішив трохи затриматись у Сіднеї. Тато запропонував мені роботу асистентом, я багато чого можу навчитись.
Розумно.
Лишайся з нами на канікули. Ти зможеш займатись, ви з Кет будете бачитись. Ми з тобою можемо бачитись. Подумай.
Це зайве, я за.
Справді?
Мені дадуть змогу переодягнутися у цьому столітті?
Гаразд. Обговоримо деталі пізніше.
У мене є прохання. Усі квитки розкупили, а мої батьки знову посварилися через дрібниці. Не знаю, чи ти чула, але вони не прийдуть, якщо сидітимуть разом. Може, хтось з твоїх поміняється з моїми? Забудь.
Ні, я запитаю.
Нічого. Я щось придумаю. Нічого особливого, декілька подарунків. Ти зробиш мені послугу, якщо виконаєш роль Санти.
Навіщо? Тебе що, не буде?
Ні, ми з Майлзом летимо у Дарвін. Їдемо у подорож країною.
Не чув.
Це новина не для загалу. Я планувала подзвонити Ейтану з аеропорту, щоб він усім розповів.
Ти тікаєш.
Їду. Я думала, що якраз ти мене зрозумієш. Там один і для тебе.
Я заплутався у бермудському трикутнику кохання. Тобі досі подобається Ейтан?
Не знаю, можливо. Кет, я зруйную тобі канікули, якщо знову зустрічатимуся з твоїм братом.
Стривайте.
Ти бачиш акулу?
Ні. Рік закінчується. Ви двоє мої найкращі друзі. Давайте постоїмо тут трошки. Разом.
Сучасні танці добре. Патадо відмінно. Загальні зауваження. Крістіан використав свій потенціал. Я хотів подякувати тобі, мамо, що змусила піти на проби.
Є одна дівчина.
Я можу вам допомогти?
Не знаю, я на практиці. Мені треба забрати костюми.
Оці за куліси на зміну. А ці можна забирати у сховище.
А ось це?
У сховище.
Дякую. Актори і команда, 30 хвилин до початку.
Побачимось пізніше.
Гаразд.
Доню, сидітимеш зі мною спереду.
Ні, я тут допомагатиму з костюмами.
Гаразд. Ти справді зараз поїдеш? Я нарешті з'ясував, що у нас спільного. Для нас це важливо. Тут наша родина. Кидай танці, хай батьки казяться, але хоча б попрощайся.
Не можу, вони спробують мене зупинити. Привіт. Я вже їду. Бувай.
Відкрий. Ебігейль, я домовилась про квитки. Твоя мама сидітиме з моєю. Закрий. Міс Рейні, у якій сукні ви танцювали Клару? Я не танцювала Клару.
Твій тато не прийшов? А мій не говорить зі мною відтоді, як дізнався, що у мене є хлопець.
Справді?
Уперед. Покажемо їм.
Це все?
Усе.
Вибачте, Себастьяне.
Так.
Я повісила свій костюм Клари за кулісами. Впевнена, що це не має ніякого стосунку до Тари. Але я помітила, що її нічної сорочки там не було. Впевнена, що все в нормі, просто хотіла попередити.
Що таке? Ебігель?
Дякую, Ебігель. Ейтан перевірить.
А вже ж.
Неймовірно. Що?
Що ти з ним зробила? Не чіпляйся до неї, сукня десь загубилась.
Гардеробниця дала мені оце.
Ні, у Тари була блакитна стрічка. Так, ні. Усе під контролем. Тара доведеться вдягнути одну з них, чи сукню Ебігель.
Не можу.
Це лише сукня.
Не просто. У мене не вийде, як на репетиції. Я не впораюсь без сукні. Хай Ебігель танцює.
Не можна заміняти Клару посеред вистави.
Що тобі потрібно?
Я хочу поговорити з Кет.
Хто-небудь знайдіть мою сестру.
Стривай, повільніше.
Сукня зникла, я не можу без неї. Це буде ганебно.
Ебігель, вдягайся.
Слухай, ти майстер виставляти себе на сміх.
Де ти?
Це не важливо. Важливо, щоб ти перестала шукати виправдання. Я знаю, що тобі страшно, але ти мусиш зібратися і зробити те, заради чого працювала весь рік. Кет має рацію. Ти мусиш танцювати, бо я не буду. У цьому ти краща за мене. І сукня тут ні до чого. Глядачі це побачать.
Друзі знають, що ти їдеш? Мені байдуже, що ми запізнимось на цей літак чи на наступний, чи не полетимо зовсім. Усе, що для мене важливо, це ти.
Чому не піднімають куліси?
Проблеми із гардеробом.
Думаю, я готова. Я знаю.
Стривай. Можеш прочитати це мені?
Тебе не перевели на другий курс.
Нічого.
А ось і Різдво. У твоїй родині готують рибу чи індичку?
Що?
Я б з радістю поїхав до тебе на ферму, якщо пропозиція ще в силі.
Ти вибрав найгірший час.
Тихіше, бо пропустиш свій вихід.
Якщо працюватиму на шести роботах, то залишусь в академії.
Цить. Я дивлюсь танець.
Я у тому місці, про яке раніше лише мріяла. Тут мене не тримає гравітація і ніщо інше. Коли я подумаю про це, відчуваю біль у коліні. Та замість зупинити мене, він підштовхує до руху. Це нагадування про сотні обертів на пуантах, через які я тут у цю мить. І нарешті я лечу.